Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні в мене таке коротеньке, але дуже святкове відео, тому що в мене сьогодні день народження, і я розбираю свої подарунки. А, е, в мене е, три флакони повноцінні, одна тревел-версія і ще багато а, таких ем, приємних подарунків від бренду, ну, від моєї мами Жанни, звичайно, але від бренду <laughs> Fragonard. Вона була разом з татом у Парижі і надіслала мені ось такі тревел-версії. Теж їх багато. І про них я розповім окремо відео, я неправильно показала, про них я розповім в окремому відео, тому що їх дуже багато. Подивіться на цю кількість, тільки подивіться. Тому е, я все розповім про них в окремому відео, присвяченому саме цьому бренду. А, а сьогодні про флакони. І один з них теж від Fragonard. Коротше, така історія. Ми нещодавно були з чоловіком в Брокарді, заходили, він дивився, що мені можна на подарунок вибрати, що мені сподобається, а я пішла в відділ люксу понюхати, що, що якісь новинки, що мені сподобається. І, і от знаєте, зараз така мода пішла, якось повертається мода, ем, ностальгують багато там за дев'яностими, за двохтисячними, за десятими, і якось і по а, кінематографу, кінематографу це видно, перезнімають, якісь роблять ремейки по музиці, там, по стилю, в, по моді видно це. І якось по парфумам це теж якось прослідковується, якось люди повертаються, шукають якісь аромати із своєї юності, з молодості. Ну, коротше, в мене щось теж така була ностальгія, і я вирішила, що мені конче потрібно Light Blue від Dolce Gabbana. У мене ніколи його не було, але я знаю цей аромат, я знаю, що він цитрусовий, що він свіжий. Якраз от на літо я чомусь захотіла цей флакончик придбати. Тим паче, що зараз вийшли у них такі гарні лімітовані версії в таких гарних керамічних флаконах. І я ото пішла понюхати, чим відрізняється новинка від старинки, від давнинки. <laughs> Ось, одразу скажу, що майже нічим. Але така деяка відмінність є, але це дуже треба бути нанюханим, дуже таким реально чутливим, щоб, щоб ту, ту, ті нотки якісь уловити, чим вони відрізняються. Так, дуже схожі аромати. Ну, коротше, мені захотілося цей флакон. І я вже підбирала, де його придбати по такій більш-менш нормальній, адекватній ціні, тому що раніше вони були дуже доступні, а зараз, ну, зараз майже нічого доступного із люксу немає. І от мама, будучи в Парижі, купляє оцей флакон Fragonard і каже: ну, така цитрусова поливашка, якщо не сподобається, ну, типу, він в Парижі не дуже дорого коштує, я не знаю, скільки у нас. Якщо не сподобається, будеш, типу, як освіжувач повітря будеш використовувати в туалеті. Що я можу сказати? Оце прийшла до мене ця цитрусова поливашка. Я наношу на себе її, і я розумію, що це, ну, в один в один Light Blue від Dolce Gabbana. <laughs> Лізу, ну, думаю, ну невже в мене глюк якийсь? Лізу на фрагрантику, і так дійсно його порівнюють з Light Blue від Dolce Gabbana. Це а, новинка цього року, двадцять п'ятого. І він просто, я не знаю, чи це дійсно мода пішла на повернення в якісь ті старі звучання, але це, ну, один в один для мене, я не бачу різниці майже. Я не знаю, якщо прям порівнювати, от взяти той флакон і цей, можливо, я щось відчую. А ось так, от, як я пам'ятаю, ну, я, як я пам'ятаю цей аромат, як я нещодавно собі нагадала про карті, то це один в один. Тому, мама Жанна, дякую, ви для мене закрили це питання, я, мені вже не потрібно Dolce Gabbana, в мене є ось цей прекрасний, дуже гарний флакошик. Подивіться, яке, яке літо, просто літо у флаконі. Мені дуже подобається. І тут піраміда, просто цитрусовий вибух, тут зібрані майже всі цитруси, які можливо, і навіть оця зеленушка Petit Grain, цей цитрусовий. А ще він а може сподобатися тим, хто любить Love Love від Moschino. Від Moschino це, це ж цитрусовий аромат. І я не знаю насчет стійкості, можливо, це та така поливашка, яка дійсно буде злітати, але я от, ну, на собі, я його випробувала вже, і, ну, можу сказати, що він тримається. На волосі він тримався, ну, я до наступний день я його відчувала з волосся. Тож я не можу сказати, що це прям злітає з мене, може зі шкіри, так, а от на волосся десь попало, і я відчувала цей ще аромат наступного дня. Тому прекрасно, прекрасна поливашка на літо, мені такий подарунок, і закрили питання одразу з Light Blue, який я собі хотіла придбати.
Далі в мене ось така тревел-версія від Kilian, а саме Love Don't Be Shy. Наводиться фокус. Love Don't Be Shy. А, моя мама Жанна дуже любить цей бренд, і вона каже, що ну, найкращих для неї особисто, найкращих парфумів просто не існує, я маю на увазі саме бренду. А, і от вона мені подарувала такий, таку тревел-версію. Вона взагалі казала, давай я тобі флакон куплю, але я відмовилася, бо ну, мені подобається Kilian, але так, щоб я прям була закохана в ці аромати, так ні. А, тому я попросила дещо інше мені купити, про що розповім пізніше трохи. Це солодко, це смачно, це про маршмеллоу чи пастила, як вона називається. Про карамель, про ваніль, про білоквітковість, але таку дуже солодку, смачну білоквітковість. Я колись купляла собі маленький відливантик цього аромату, але він чомусь був іншого кольору, він був червоний. Я не знаю, можливо, існують якісь різні версії цього аромату, можливо, різні партії якісь. Ну, я не думаю, що я купила якусь підробку, бо ну, дівчинка займається розпивом, я їй довіряю, вона купує тільки оригінальні флакони, ну, не знаю. У мене був червоний відливантик такий, прям який фарбував шкіру, і на одежу я його не бризкала. І він мені чимось нагадав мухалат від Монталь. І так вони схожі, але це, звісно, більш вишуканий, більш такий глибокий, він більше переливчатий, не такий плаский, просто солодка, солодке морозиво мухалат, це, це, це дещо інше. Але напрямок схожий. Солодко, смачно, карамельно. Сподобався, я його вже носила пару раз, і він такий компліментарний, я б сказала, да. Ну і нарешті мій самий французький подарунок – це новинка цього року від Chanel. Chanel. З пера Олів'є Польжа. Ось такий чудовий флакончик. Chanel Chance Eau Splendide.
І це чудово, я обожнюю е- оці шанси, я обожнюю оцю версію таку молодіжну, якусь більш таку фруктову, яскраву. Від Chanel мені подобаються ці поливашки. А, подобається, як в руці лежить оця п'ятдесят мілілітрів. Я не люблю сотки. Я взагалі не люблю сотки в, в флаконах, великі флакони. Це ягідно, це малинка, це фіалка, це трояндочка. Це все так якось, дивлячись на те, що тут заявлена фіалка, але вона якась така прозора, акварельна, яскрава, дівчача поливашка, дуже мені подобається. Він для мене не солодкий, як я читала, що для когось він солодкий, ні, для мене це не солодкий. Він схожий чимось на Dior Addict ем, чотирнадцятого року. Він чимось схожий на Bright Crystal. Ну от, напрямком схоже. Я не скажу, що це один в один, прям, але от з Dior'ом дуже схожий, да. Хто любить якісь важкі, такі серйозні аромати, то проходьте повз, це не для вас. Це малинова, квітково, фруктова, дівчача така парфумерія. І тим не менш, я не можу сказати, що це несерйозний якийсь парфум. Він, не дивлячись на його якусь таку, такий молодіжний вайб, він досить елегантний і, ну, ну, дійсно для дівчинки Шанель. Гарний. Буде мій фаворит на, на цього літа, це точно. Ну і нарешті в мене з'явився... Я, я така рада, я така рада, я так його чекала. Це мені чоловік подарував на день народження. Це Sending Love від ZARKOPERFUME. А, якщо я ем, все ж таки зберуся і зніму відео про м, бренди, які мені подобаються. У мене є відео на каналі про бренди, з якими в мене не склалися відносини. Треба ще зняти бренди, які мені подобаються. Так от, ZARKOPERFUME буде е, в цій категорії як бренд, який я обожнюю, тому що з чим я не знайомлюся, все мені подобається. І це не виняток. Бо це, боже, ну він, він викликає в мене посмішку. От реально, це найпозитивніший, найсмачніший, найяскравіший аромат, який я тільки пробувала. Я не знаю, це просто Піраміда просто мрія діабетика, якщо чесно. Там і цитруси, і пітахая, і білий шоколад, і тофі, і персик. І все це на е, ванільно-мускусно-деревинно-амбровій підложці, ну, щоб трималося хоч трошки ці всі фрукти і смаколики. Ну, я, я не можу, в мене немає слів, я його просто обожнюю, я його дуже давно хотіла, я його зносила декілька відливантів, і, і він попав просто от в моє сердечко і був в моєму вішлісті, і от нарешті в мене є. Єдине, що, блін, ну, вони не продають менше флаконів сто мілілітрів. Ну, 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 не знаю, ну, може я до нього так е, прикиплю, що, що може його і зношу, але ну, менше не продають. Було б менше, я б краще купила декілька Zarko парфамів, але менше, менше об'єму. Але це подарунок, тому, тому чого я жаліюся? сто і сто, боже. Я, клас. Подивіться на цю, на цю красоту. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Флакон. Так. Ну що, як і обіцяла, швиденько, тому що мені треба готуватися до сьогоднішнього вечора. Підписуйтесь, ставте дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступне моє відео. Розповім вам десь в наступних відео, розношу, розпробую усі ці аромати. Це, я так розумію, п'ять ароматів чоловічих, тому хлопчики теж дивіться. Це аромати, я так розумію, жіночі, ну побачимо, я ще не знаю, хоча вони можуть бути унісекс. Коротше, тут п'ятнадцять ароматів, про які мені треба все дізнатися і вам розповісти. А далі відео ще буде про улюблені бренди, також спробую записати. А, і що ще в мене? Коротше, в мене купа ідей, але просто немає часу на це все. Хотіла вас запитати, чи буде вам цікаво дивитися мої влоги якісь про, просто про життя. Я знаю, що дівчата іноді відволікаються на своїх парфумерних каналах від, саме від флаконів і знімають щось таке побутове. Я не знаю, чи вам буде то цікаво дивитися, можливо, я щось буду таке записуватися. А, а ще хотіла, не знаю, поділитися своїми такими цікавинками з мого життя. Можливо, це когось теж зацікавить. Я взагалі дуже люблю розхламлятися. Я не люблю це, коли дуже багато всього збирається, і взагалі я намагаюся якось мінімізувати свій простір, бо мене оце все трохи дратує, цей всей шум інформаційний. Тому я для себе такий челендж прийняла, який був популярний на Ютубі десь рік тому. Я його пропустила тоді, а от нещодавно я десь потрапила на якесь відео, мені, мене зацікавила ця, ця ідея, це викинути за місяць чотириста шістдесят п'ять, наче, речей. Коротше, прикол в тому, що ви кожного дня викидаєте кількість речей, яка відповідає даті цього дня. Тобто от першого червня я викинула одну річ, другого дві і так далі. От сьогодні вже десяте червня, і я маю зібрати десять речей, від яких я маю позбутися. І не знаю, поки що мені це подобається. Я дійсно позбавилася вже від якихось таких непотрібних мені речей, які стоять роками, я до них навіть не торкаюся, і я просто звільнюю свій простір, можливо, для чогось нового, можливо, просто для того, щоб в мене <laughs> простір був більший, і повітря більше, і дихати, мені здається, стане краще і вільніше. Ось, як ви до того відноситесь? Чи цікаво вам буде дізнаватися про моє розхламлення? А, до речі, це не просто викинути на смітник, це ви можете щось віддати, щось продати. Тобто це не тільки про те, що просто ви взяли пакаван і викинули на сміття. Ні, це раціональне позбавлення речей, які вам вже не цікаві, якими вже ви не користуєтеся, вони просто лежать ото без діла. А ще я почала вести свій такий парфумерний щоденник. Ну, це я взагалі стала вести щоденник такий, записувати туди, скільки я кроків зробила, скільки я випила води, які б'юті-процедури я робила. Ну, я не знаю, це мій такий самоконтроль трохи, щоб впорядкувати своє життя, щоб якось його, якось його, не знаю, упорядкувати дійсно, тому що в мене трохи зараз хаос якийсь відбувається, і а, це мій такий самоконтроль. Там теж про те, скільки я прочитала, але я щось читаю дуже-дуже повільно, тому що немає часу, дійсно мені не дають. Я б, я, я б з задоволенням читала, але поки що немає часу на то. Також з тренуваннями все погано в мене. <laughs> Але я роблю крок для того, щоб за цим слідкувати. <laughs> Я вже знаю, що я вже в цьому місяці десять днів не тренувалася. <laughs> Ой, ну то таке. Коротше, і от в мене є такий парфумерний щоденник, де я записую кожного дня, чим я користуюся. Тобто мій аромат дня я записую, і так я для себе буду розуміти, які аромати в мене використовувалися за місяць. Можливо, буду такі робити підсумкові відео якісь для вас, не знаю, я ще, я ще думаю про це. А, пишіть, чи ви таке ж, таким же займаєтесь, чи ведете ви свої парфумерні щоденники. Цікаво буде дізнатися. І в якому форматі. Все, наче все швиденько розповіла вам. А, всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки.